Друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Е, Сьогодні хочу з вами поговорити про такі цікаві речі, які відбуваються в нашій державі. Поговорити про ті документи, котрі видаються нашим військовим, про ті документи, котрі видаються родинам загиблих захисників. Ну, я думаю, що це важливо, того що з урахуванням того, які документи отримали мої рідні, то ну, на даний момент, якщо вони їх будуть використовувати, то це є злочином. Значить, показую вам. вісімнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року моя мама отримала посвідчення члена сім'ї, а саме дружини загиблого військового. Я отак от прикрию і покажу. Ну, тобто, такий от документ. Е, значить, на документі стоїть дуже цікава печатка. Ну, ви знаєте, що я люблю все перевірити. І от давайте зараз разом з вами, щоб ніхто нічого не казав, що щось не так, от разом з вами будемо перевіряти. Значить, на посвідченні є печатка, є код. Я диктую, хто має можливість, перевіряйте разом зі мною. Значить, код нуль вісімдесят три, так, шістдесят два, сімсот дев'яносто три. Мені ж цікаво, що це за установа видала е, таке посвідчення. Ввожу Є Д Р П О і дивимось. Значить, показую вам. О, як так ж було видно. Ось так, бачите? Хто там що пише ще, господи. Так, ось така штука. Бачите, код Є Д Р П О. Тепер заходимо і дивимось. Вінницький обласний військовий комісаріат. Дивимось, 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 дивимось. Все дивимось, все ніби добре. Так. Те, що хочу вам показати. Ой. Ну, в принципі, це є зразу, одразу на першій сторіночці, бачите, діяльність компанії скасована. Ну і тут дивимось, можна дивитися далі. Там вся ця інформація є у вільному доступі, тут є дохід, фінансова звітність за двадцятий рік, тут все є, все є, все чотенько, діяльність в сфері оборони, тендери відбуваються. Е, Все тут нібито все добре, але підприємство таке скасоване. Я дивилася через Open Data Bot, а тепер подивимося через YouControl. Значить, показую вам також станом на третє нуль друге дві тисячі, ой так, не видно. Як це показати? Отак. Скасовано. Ех, значить, дата реєстрації дев'яте десяте дев'яносто сьомий рік, уповноважені особи, тра-та-та-та-та, вид діяльність в сфері оборони, але воно скасоване. Е, відомості про органи управління юридичної особи, директор, частка держави в підприємстві згідно з реєстром фонду держмайна нуль, е, перелік засновників учасників Міністерства оборони. Це все прекрасно, але його нема. Воно скасоване. Скасоване воно, зараз <clears throat> я не пам'ятаю, чи тут є. Тут немає. В іншому якомусь реєстрі я дивилась, скасоване воно в шістнадцятому році. Тепер давайте далі. Бо, окрім цього документу, в мене є ще один. А, ще вам зачитаю. Пред'явник посвідчення має право на пільги, встановлені законодавством України для членів сімей військовослужбовців, які загинули, померли чи пропали безвісти під час проходження військової служби. Посвідчення безстрокове, діє на всій території України. Підпис керівника, підпис є, прізвище немає. І ось тут в кінці, ось так покажу вам, ось тут в самому кінці, в самому куточку написано ТОВ Мегаполіграфія, місто Київ, тра-та-та. Оце сувенірна продукція. Це не посвідчення. Тепер давайте далі, по другому документу. Ну, всі, я думаю, знаєте, що в мене чоловік теж на війні, і у нього є У Б Д, за яке так, мало того, що його не дають, то ще як його дають, то воно теж фількина грамота. Теж вам отак от прикрию, покажу ось таке от посвідчення учасника бойових дій. Пред'явник цього посвідчення має право на пільги, встановлені законодавством України для ветеранів війни, учасників бойових дій, посвідчення безтермінове, дійсне на всій території України. Дійсне на всій території України. Отримав мій чоловік його двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року. Ну, так як і мама по, по бумагах нібито так отримав, але отримав пізніше. Е, ну, суть не в цьому. Давайте подивимось на друге. Знову таки, перевіряйте разом зі мною. Код Є Д Р П О нуль сімдесят дев'ять шістдесят шість дев'яносто шість.
Ой, ось так от показую вам. Бачите? Тепер зачитую. Форма власності: Державна організація, установа, заклад, організація управління ордена Червоного прапора Південного оперативного командування. Ну, давайте зайдемо теж. Подивимося, що воно тут про нього пише. Така ситуація абсолютно з усіма документами. Статус юридичної особи припинено. Припинено теж у дві тисячі чотирнадцятому році. Мені просто е, цікаво. Тепер виходить так, що той, хто воює і отримав е, таке посвідчення, чи посвідчення учасника бойових дій, ось таке, чи ось таке посвідчення родини загиблих, е, якщо вони його будуть використовувати, то це напряму злочин, того що це посвідчення підробне, того що там стоїть печатка юридичної особи, яка ліквідована. Нагадуйте собі, хто там, порохоботи особливо собі нагадуйте, яка козліна скасувала військкомати, яка козліна скасувала всі юридичні особи, які були державними, і перевела це все в приватну власність. На нашому ефірі ви могли бачити, де Олександр Скакун показував документи про передачу в приватну власність і створення енери по енергозабезпеченню, де обленерго перейшли в приватну власність. А ну відкрийте очі і подивіться в сімнадцятому році, хто був президентом. Подивіться, хто довів цю країну до цього, що є зараз. Бо в мене, чесно кажучи, після оцього, що я для себе звірила, і це може зробити кожен, в мене просто шок, того, що всі абсолютно наші військові, котрі воюють, отримують отаку хрінь, того, що це не документ, це просто фількина грамота, якою можна піти і підтертися. Дають їм ті якісь медалі, дають їм ще якусь херню, забезпечення, відношення ніякого нормального немає, всі покинуті на призволяще, то за що вони воюють? За що? За що, наприклад, я не розумію, до цієї пори не можу зрозуміти, за що загинув мій батько, щоб на сьогоднішній день моїй мамі видали отаку хрінь, з якою можна кудись піти і підтертися.
Нам про Європу кажуть, що ми там в Європу маємо йти. Та в Європі за таку історію кожного, хто підписав цю таку хрінь, вже б на якомусь би стовпі повішали. Тим більше, ви подивіться на ставлення в Америці, в Європі до тих самих військових, на повагу, яка є до тих людей. І подивіться, що в нас робиться, коли в нас військові гірше бомжа. Коли він приїхав сюди, він, по-перше, в шоці від того, що він тут бачить, що тут війна, її нема. А по-друге, від відношення. Тебе туди не відправляли. Як мені вчора якийсь козліна написав під стрімом під обленерго, твій батько пішов туди по гроші. Так от, щоб кожен так пішов по гроші. Чого ж не йдете? Я, я навпаки, я не хочу, щоб ніхто гинув. Але е, маєте зрозуміти, що держава зобов'язана забезпечити пільгами і нормальним ставленням до військових. Це люди, які мають бути на першому місці в державі, а не отаке відношення, коли видали якусь писульку, е, нібито на щось там хтось там має право. Має право на що? На те, щоб з держави законно вивести е, кошти на такі підприємства, як, яке належить Григоришину, яке належить Ахметову, Фірташу, ще там комусь. Для цього? Щоб люди самі були пособниками тому тероризму, як його називають, да? А потім, як, якщо, не дай Бог, Україна програє і зайде кацапня, то як воно має бути? Ну, поясніть мені, бо я не розумію. Будуть, якщо виграє Україна, значить тих всіх розстріляти, да? Якщо програє Україна, то що, цих всіх розстріляти, бо це вороги. Так виходить? Держава, котра не поважає своїх військових, котра навмисно підставляє їх з отакими от писанинами, з такими бумагами, нікому нахрен не потрібними, вона не варта назватися державою. І люди, наші українці, мають це зрозуміти, тому що, ну, хлопці військові, беріть свої У Б Д, перевіряйте, можливо, у вас інша ситуація, якщо інша, дайте знати. Бо я перевірила вже не одне У Б Д, і я бачу, що це все фількина грамота. Того, що немає тих, тих юридичних осіб, чиї печатки стоять на цих документах, їх немає в реєстрі, вони припинені. Коли батькам розповідають, що треба зробити приписне від школи, розкрийте, батьки, очі і напишіть елементарний запит, викупіть реєстраційну картку отакого Т Ц К, яке хоче, щоб ви туди дитину свою приписали. Ви прозрієте, того, що його немає. І коли батьків будуть лякати тим, що не дадуть дитині свідоцтво про закінчення школи, там атестат не дадуть, так ви докладіть в свою заяву, напишіть, що вам просто немає ту дитину куди приписати згідно закону, бо його нема. Нема в реєстрі.
Хто там, як обично у нас вміють в таких ситуаціях розповісти, що сепаратистка, рука Кремля, доведіть мені зворотнє. І я готова вибачитись за все те, що я наговорила. Того, що не можна так відноситись до тих людей, котрі захищають нашу державу. Просто-напросто не можна. Це неповага, це навмисне протистояння, того, що потім буде так. Війна закінчиться, і ті, хто має оці У Б Д, посвідчення ветеранів війни, вони просто будуть викинуті як собаки. І як сказала пані Зеленська, для них не потрібно спеціальних умов. Вони просто верства населення, яка є. Якось так. Тому думайте, пишіть, будь ласка, запити, особливо батьки, в котрих діти десятий-одинадцятий клас і вас вимагають приписне від дитини. Напишіть запит, куди вас там хочуть приписне те зробити, ту установу. Підіть е, ваш, господи, як воно там зараз називається, в ЦНАП підіть, можете до нотаріуса обичного сходити. Цей витяг коштує сто тридцять гривень. Напишіть е, запит, отримайте цю реєстраційну картку, докладіть її до того документу, і ви прозрієте, того, що його нема. Куди приписувати дитину, ніхто не може пояснити. І дуже багато таких випадків, коли е, я знаю таких людей, де діти дев'ятнадцять років їх мобілізують. І нам через марафон, через ще якісь там ці намагаються донести, що потрібно понижувати призовний вік, потрібно... Ні, не понижувати. У нас є ціла купа пенсіонерів, мінтів, прокурорів, всіх інших, котрі всі роки отримували від цієї держави зарплатню, котрі всі роки отримували від цієї держави е, пільги. От вони нехай йдуть і воюють, а наші діти повинні залишатися вдома, тому що це цвіт нації, це діти, котрим будувати цю країну, тільки правову державу, відновлювати конституційний лад, який якимось дивним чином так жорстко підшатнувся. Подякуємо Петі. Я пам'ятаю особисто, жму руку, обнімаю, і на фоні того, що я зараз бачу, я бачу першого зрадника в державі. Далі буде. Доста.